Мої вітання, з вами Архонт Солі. Нещодавно розробники Геншину релізнули новий та дуже крутий скін на Ділюка, та дуже яскравий на принцесу засудження. Нещодавно, якщо ви дивитеся це відео на час його релізу. Ну і ось, оскільки відео про Фішель на каналі вже є, до речі, якщо ви його не бачили, обов'язково пропоную до перегляду. Ну а сьогодні ми будемо розбиратися з таким питанням, як чи актуальний Ділюк у дві тисячі двадцять другому році. Розглянемо його роль, ротацію, артефакти та його пачки. Ну також, звичайно, зробимо порівняння і перевіримо, наскільки він поступається новим п'ятизірковим персонажам. І якраз з цієї теми я пропоную розпочати сьогоднішній гайд на Ділюка. Як нам усім відомо, Геншин є гача грою, і я не про м'язистих парубків, які борються у одних трусах. Із цього випливає одна особливість: кожен новий персонаж стає сильнішим, ніж попередній, але HoYoverse не дуже сильно цим зловживає. Тому навіть такого старого персонажа, як Ділюк, можна порівняти з більш новими, наприклад, із ХуТао. Обидва персонажі є піродамагерами, які можуть закривати реакції першого порядку, такі як танення та пар. І ось якщо із реакцією пару все зрозуміло, то із реакцією танення у Ділюка є деякі проблеми, тому що при нанесенні шкоди дворучним мечем по замороженому противнику буде створюватися реакція розколювання. Ну і відповідно, замість того, щоб отримати ікс два піродемедж, ви отримаєте бонус до фізового демеджу. Ну і через цю свою особливість Ділюк втрачає багато пачок, у яких могла б гратися ХуТао, а ось Ділюк, на жаль, до них не підходить. Ну а якщо порівняти цих персонажів у пачках із реакцією пару, то ХуТао буде завдавати набагато більше шкоди. Проте є як мінімум два моменти, які можуть це виправити. По-перше, сузір'я на Ділюка. Про них ми поговоримо трохи пізніше, але я думаю, ви розумієте, що вибити їх набагато легше, ніж сузір'я на ХуТао. Ну а другий спосіб, як можна збільшити damage Ділюка, це гра через Dragon Strike. Це така механіка, коли на момент атаки відбувається хітлаг. В цей момент треба стрибнути та відштовхнутися від ворога та нанести атаку у падінні. Dragon Strike — це дуже складна механіка, але не менш корисна та цікава фішка. І з ним Ділюк може завдати шкоду рівну або навіть вищу від ХуТао, але це можна робити і на самій ХуТао та будь-якому герою. Проте найбільш легше це робити з персонажами, які граються через дворучні мечі. Якщо вам буде цікава ця тема, то в майбутньому можемо зробити окремий гайд на Dragon Strike та розібрати, як це робити, і зазначити усі підводні камінчики. Ну а зараз декілька слів про роль цього персонажа. З ролі у Ділюка все дуже легко та очевидно. У нього є лише одна роль, а саме основний дамагер у групі. А гра через саб Д П С не має жодного сенсу. Ви не подумайте, у мене у самого якось була ідея засунути його у пачку із Райден і видати йому дощоріз. Проте я думаю, що кращою ідеєю буде розглядати у гайдах лише найкращі варіанти пачок та зброї. Звичайно, в теорії у якійсь пачці можна зібрати Ділюка і у саб Д П С, але такі варіанти ми будемо розглядати у окремих відео. Тому що гайди можуть дивитися також і казуальні гравці, а для них така інформація буде зайвою і може тільки їх заплутати. Не бачу сенсу довше затримуватися на цій темі, тому розглянемо таланти Ділюка. Ну і почнемо ми, звичайно, з автоатак. Загартований меч — одна із головних переваг Ділюка на ролі мейн Д П С. Це звичайні собі атаки, які складаються з чотирьох ударів з дуже непоганими скейлами. Гарно синергують з елементальною навичкою та вибухом стихій, але про це трішки пізніше. Ще можна сказати, що ці атаки дуже повільні, як у будь-якого носія дворучного меча. Ну і звичайно ж заряджені атаки. Це повна крінжа. Якщо порівняти ротацію звичайних та заряджених атак, то безумовно перемагають звичайні атаки. Ну а далі розглянемо Єшко. Вогняний натиск — це дуже крута та корисна кнопочка.
Ділюк може послідовно використати три атаки, які наносять пірошкоду. Також треба зазначити, що коли це вміння вражає хоча б одного ворога, воно створює один тридцять три елементальної енергії. Неважко підрахувати, що якщо усі атаки вражають ворога, то буде створено майже чотири частинки енергії. Це вміння піде на перезарядку, якщо не використати його знов десь через п'ять секунд. Ще можу розповісти про те, що після кожного натиску кнопки можна використовувати звичайні атаки та вибух стихій. Також ви можете переключатися на інших персонажів, але треба пам'ятати, що якщо через п'ять секунд знов натиснути на елементальну навичку, вона піде до кулдауну. Ще дуже важливо зазначити, що всі три атаки не мають кулдауну накладання статусу, тобто кожна атака буде закривати будь-яку реакцію. Ну а також буде корисно знати, що ця кнопка може стагерити ворогів та скасувати їх атаки або здібності, але це не працює на босів та роботів. Відкат у цієї здібності десять секунд. Ну а наступний талант — це ульта Ділюка. Світанок, ще одна дуже сильна кнопка. Ділюк випускає Фенікса, який завдає великої пірошкоди. На своєму шляху ульта відштовхує маленьких ворогів і у самому кінці підіймає їх та завдає великої пірошкоди. Також вона наділяє піроінфузії Ділюка. Якщо прочитати опис, то на перший погляд можна сказати, що вона дуже легка до розуміння, але ця кнопочка має дуже багато цікавих нюансів. Наприклад, вона завдає три види шкоди. Перший при натисканні. Ділюк робить розгосний удар і завдає разовий damage. Наступний damage завдає Фенікс протягом усього свого польоту. Та останній вид демеджу завдається, коли Фенікс взлітає і вибухає. Цей damage не працює на ворогів, яких неможливо підняти, таких як босів та інших великих створінь. На кожний вид демеджу є різні скейли, які написані у розділі характеристик. Також хотів би зазначити, що вибух стихій дуже гарно використовувати проти скупчень невеликих ворогів, тому що коли летить Фенікс, він тягне з собою ворога та під час цього наносить періодичну шкоду. В кінці підіймає його у повітря, але щоб пройшов весь damage, треба, щоб ворог знаходився по центру дзьоба Фенікса. Тільки у цьому випадку він підійме його, та якщо ворог якимось чином виживе, то він падає та отримує damage від падіння. Але якщо ви подумали, що ульта показується погано у боях з босами, то це не зовсім правда. Ульта може завдавати тривалої шкоди ворогам і босам з великими тілами, наприклад, таким як велетенська жаба або двалін. Ну і невеличке доповнення, коли вибух стихій наділяє Ділюка інфузією, то як і з елементальною навичкою, можна перемикатися на інших персонажів у групі, і це не скасує його дію. Тривалість інфузії вісім секунд, а перезарядження самої ульти дванадцять. Коштує вона сорок енергії, та треба сказати, що вибух стихій коштує дуже мало. Це дозволяє використовувати ульту по відкату та відновлювати піроінфузію, а інфузія для керрі це дуже важливо. Ну а зараз декілька слів про додаткові пасивні навички Ділюка. Невблаганний зменшує вартість зарядженої атаки Ділюка на п'ятдесят відсотків, а тривалість збільшує на три секунди. Перша пасивка дуже погана, тому що у ротації ми не будемо використовувати заряджені атаки. Ну а друга пасивна навичка у Ділюка навпаки дуже потужна, збільшує тривалість піроінфузії на чотири секунди від стихійної бавовни, також збільшує пірошкоди Ділюка на двадцять відсотків.
Ці чотири секунди вирівнюють відкат ульти та тривалість інфузії, та це дозволяє підтримувати інфузії під час всього бою, а двадцять відсотків пірошкоди – це просто дуже корисно та сильно вплине на загальну шкоду Ділюка. Ну і остання пасивна навичка дуже проста, вона повертає п'ятнадцять відсотків руди, використаної при куванні дворучних мечей. Не дуже сильна навичка, але може статися у нагоді, якщо ви новачок, то у вас немає зброї для самого Ділюка. Ось такими талантами володіє наш червоноволосий парубок. На перший погляд це дуже просто, але було дуже багато нюансів, які вам варто запам'ятати. Ну а наразі давайте розглянемо сузір'я, які значно збільшують користь від цього персонажа. Ділюк — це старий персонаж, який є у стандартному банері, тому ви з легкістю можете вибити декілька сузір'їв. Також, якщо вам не щастить із виграшем п'ятдесят на п'ятдесят, він може випасти із івентового банеру, проте там може випасти і заморожене дитя, але зараз ми не про неї. Перше сузір'я або розпечена помста збільшує шкоду Ділюка проти ворогів з ХП вищої за п'ятдесят відсотків. В свою чергу сама шкода збільшується на п'ятнадцять відсотків. Сузір'я дуже схоже на пасивну навичку від його сигнатурної зброї, тільки працює навпаки. Ну а так це досить непогане сузір'я, яке трошки збільшить ваш damage. Друге сузір'я або тліюче вугілля. Коли Ділюк отримує damage, його сила атаки збільшується на десять відсотків, а його швидкість атаки на п'ять відсотків. Триває цей ефект десять секунд і може складатися до трьох разів і виникати раз в півтори секунди. Це також непогане сузір'я, але є декілька нюансів. По-перше, воно конфліктує з БП Клеймором, тому що він навпаки вимагає не отримувати damage. Але якщо Ділюк знаходиться під щитом, сузір'я все одно активується. Тому в залежності від вашої команди сузір'я може бути корисним із будь-якою зброєю. Третє та п'яте сузір'я збільшує на три рівні елементальну навичку та вибух стихій. Я думаю, що з моєї довгої розповіді про талант ви вже зрозуміли, що ці сузір'я дуже корисні. Четверте сузір'я або пекуча комета. Ритмічне активування елементальної навички збільшує її шкоду. Звучить не досить зрозуміло, але все просто насправді. Активація елементальної навички через дві секунди після попереднього удару збільшує шкоду наступного удару на сорок відсотків. Це дуже сильне сузір'я, але воно змушує змінювати ротації. Після кожного натиску елементальної навички треба чекати дві секунди. В цей період можна використовувати дві-три звичайні атаки. А дізнатися, чи пройшло дві секунди, можна по палаючим рукавичкам Ділюка. Шосте сузір'я або клинок, що висвітлює темряву. Після активації Єшки протягом шести секунд збільшує швидкість та завдання шкоди двох наступних атак на тридцять відсотків. Також Єшка більше не перериває серію звичайних атак. Це дуже сильна конста, яка робить Ділюка машиною для вбивства. І я думаю, ви помітили, що лише перше сузір'я є трішки сумнівним, а ось усі інші навпаки дуже корисні. Тому якщо вам випадає Ділюк на п'ятдесят на п'ятдесят або із стандартного банеру, це не так вже й погано. Як вибити Ділюка і як він працює, ми вже розібралися, тому давайте тепер розглянемо, як його зібрати. Почнемо із сетів артефактів. Тут насправді все дуже просто, в нього є сигнатурний сет, чотири шматки багряної відьми. Пасивку від цього сету він може дуже легко настакати та реалізувати на всі сто відсотків. Мені здається, що MiHoYo однозначно робили цей сет саме під Ділюка. Але якщо у вас немає повного сету або є інший носій, такий як ХуТао, то є ще один варіант із того самого данжу, а саме ступаючий по лаві. Звичайно, в порівнянні з відьмою він буде дуже сильно поступатися в демеджу, Але якщо є непогані шматки, то можна поставити його на Ділюка. У сучасному світі треба вміти правильно використовувати сміття. Ще одним варіантом є сет із чотирьох шматків гладіатора, дасть багато демеджу в звичайні атаки, а саме плюс тридцять п'ять відсотків. Також можна поставити два шматки багряної відьми та два шматки будь-якого сету, який дає плюс вісімнадцять до сили атаки. Цей варіант, звичайно, гірший за full сет, але і таким варіантом можна пройти безодню, якщо непогані роли в артефактів. Ну і ще як тимчасовий варіант ви можете обрати два будь-які сети, які дають плюс вісімнадцять до сили атаки. Насправді один із найгірших варіантів, але непоганий, тому що його легко зібрати. Та останній варіант – два шматки багряної відьми та два шматки ансамблю. Цей варіант підійде, якщо грати від реакції, до речі, він не самий слабкий. Ну ось ми і розглянули сети артефактів. Тепер давайте поговоримо про те, які вам варто шукати стати. І у цьому питанні все навіть легше, ніж з сетами. У годиннику шукаємо А Т К або майстерність стихій, якщо граємо через реакції. Келих шукаємо тільки на піродемедж, але на деякий час можна взяти і на А Т К, особливо якщо годинник на майстерність стихій. Ну а у капелюсі шукаємо кріт демедж або кріт шанс у співвідношенні один к двом, де один це шанс криту, а два це крит демедж. Також можна на деякий час видати капелюх на А Т К або М С, але це крінжа. Ну і залишилися нижні стати. Тут шукаємо кріт демедж, кріт шанс, А Т К у відсотках та майстерність стихій. Як я і казав, все максимально просто, далі розглянемо зброю, яку можна видати Ділюку. Якщо розпочинати з п'ятизіркової зброї, то треба першим розповісти про його сигнатурний меч, а саме Вовчу загибель. Цей меч має гарну базу, багато А Т К у відсотках у сабстаті, а також пасивну навичку, яка дає ще більше атаки як Ділюку, так і його команді. Хіба що єдиним мінусом є те, що з босом буде важко швидко понизити їх ХП до тридцяти відсотків, але навіть так цей меч дуже гарно підходить Ділюку. Якщо далеко не відходити від вовчої загибелі, то наступна зброя, яка підходить Ділюку, це непідробний. Він копія вовчанки по верхньому та нижньому стату, але має іншу пасивну навичку, яку іноді трохи важко реалізовувати, тому що у команді повинен бути персонаж, який буде надавати щит для сто відсотків реалізації цього меча. Але якщо у вас з'являється питання, що краще, то по демеджу вони будуть однакові, але моїм фаворитом все ж таки буде вовча загибель. Як мінімум, тому що він також буде давати силу атаки іншим персонажам у групі, та це трохи збільшить шкоду усієї пачки. Але справжнім босом цієї качалки є Сігна Ітто. На перший погляд дуже мало бази, але божевільно багато кріт демеджу. Також низька база компенсується другою пасивною навичкою на сорок відсотків демеджу від звичайних атак. Ну а також для додаткової сили атаки можна взяти Беннета у команду. На жаль, першу пасивну навичку на захист він не може реалізовувати, але все одно це топ один зброя на Ділюка. Усі інші легендарні дворуки Ділю Чарлові не підходять. Тому ми розглянемо чотирьохзіркові варіанти. топ один чотирьохзіркової зброї є меч драконячої кістки. Непогана база, дає дуже корисний кріт шанс у нижньому статі та божевільну кількість демеджу у пасивній навичці. На п'ятому рівні пробудження ця зброя навіть сильніша за вовчу загибель та непідробний, але для активації стаків треба не отримувати демедж, тому дуже важливо мати у команді щитовика, наприклад, Джунлі. Наступна зброя — Чорногорська бритва. Цей меч можна купити у магазині Паймон, Дуже непогана зброя з кріт шкодою у сабстатах. Також має досить круту пасивну навичку, яку, на жаль, неможливо реалізовувати проти босів. В цілому досить крута зброя, але все ж таки поступається зброї з Battle Pass. Наступний меч Акуомару. Непогана зброя з івентового банеру, має гарну базу та важливу для Ділюка силу атаки у сабстаті. Має дуже круту пасивну навичку, яка збільшує шкоду від ульти, але треба мати персонажів у пачці із дорогою ультою. Проте, оскільки цю зброю важко отримати, вона підійде далеко не кожному. Ще треба розповісти про таку схожу зброю з Акуамарою, як івентовий розкішний морський лорд. Він також має силу атаки у сабстаті, також збільшує шкоду від вибуху стихій, ще при натисненні ульти закликає на поле бою тунця, який завдає сто відсотків від атаки Ділюка. Але знов таки ця зброя далеко не у всіх, тому що його можна було отримати лише в тимчасовому івентовому банері. До речі, одним з непоганих варіантів зброї на Ділюка від реакції є дощеріз. Знов таки гарна база та майстерність стихії у сабстаті. Також він збільшує шкоду на двадцять відсотків на ворогів, які знаходяться під дією гідро або електроелементів. Цей меч на пробудах та під гідростатуса може завдавати просто божевільну кількість демеджу. Досить сумнівною зброєю з купою додаткових умов є кам'яний меч. Пасивна навичка в нього досить цікава, з кожним членом загону із Ліюе сила атаки збільшується на сім відсотків, а його шанс криту на три відсотки. Ефект може складатися до чотирьох разів. На п'ятому пробудженні та з трьома персонажами із Ліюе цей меч може бути навіть кращим за п'ятизіркову зброю у деяких пачках. Але той факт, що є багато додаткових умов, робить цю зброю не дуже універсальною. Ну а наразі у нас остання зброя, яку ми сьогодні обговоримо. Це крафтовий прототип архаїчний. Дуже багато сил атаки, трохи АТК у сабстаті та пасивна навичка, яка при ураженні звичайною або зарядженою атакою має п'ятдесятивідсотковий шанс завдати додаткових двісті сорок відсотків демеджу у невеликому радіусі. Цей ефект може виникнути раз на п'ятнадцять секунд. Це непогана зброя у прогресії, та одним з її головних плюсів є те, що її можна легко пробудити та зробити у кузні. Оскільки на Ділюка є така велика кількість різної зброї, я не бачу сенсу розглядати трьохзіркові варіанти, тому перейдемо одразу до пачок. Найбільш популярний та сильний варіант гри через Ділюка є пачка від реакції пару. І за релізом Єлань у безодню тепер можна брати дві пачки, які граються через реакцію пару. І одна із таких найсильніших пачок є пачка із самим Ділюкарло. До нього у команду беремо Єлань або Сінцю, як гідроаплікаторів, які збираються у свої власні стати. Або ви можете взяти Єлань і Сінцю одночасно, але це не дуже економічно. Проте такий варіант має сенс, він значно збільшить демедж вашої команди. Далі беремо анемо персонажів. Найкращим варіантом буде Кадзуха або Цукроза в сеті Смарагдової тіні, але також можна взяти Венті або Джин. Якщо ви граєте від одного гідроперсонажа, то на останній слот беремо Беннета у сеті знаті, який буде додавати божевільно багато сили атаки до команди. Або ви можете замінити його на діда, це залежить від вашого стиля гри та зброї, яку ви обрали на Ділюка. Якщо ви обираєте діда, то найкращим варіантом для нього буде сет архаїчного каменю. Ще одним гарним варіантом гри через Ділюка є пачки через реакцію танення. Проте у такі пачки не можна брати гідроперсонажів.
Чому так, я пояснював на початку відео. Ну, а збираються такі пачки так само, як пачки через реакцію пару, тільки треба замінити всіх гідроперсонажів на кріо. До такої пачки гарно пасують такі персонажі, як Ганьюй, яку ми збираємо у власні стати, та Розарія або Кейя. Розарію ми, звичайно ж, збираємо у шанс крит демеджу, а Кейю у власні стати. Та остання пачка, через яку можна грати за Ділюка, це Монопіро. Було дуже важко стриматися від жартів про Слідана, але уявимо, що я це зробив. У таку пачку беремо Ділюка, Сянку та Байдена. Тут без варіантів, а ось над останнім місцем можна подумати. Найкращим варіантом буде Кадзуха, якого ми збираємо у фул майстерність стихій. Ще можна взяти Венті і зібрати його власні стати, обом персонажам треба видати сет смарагдової тіні. Також на останню позицію може поставити Діда або Джин. Знов таки, залежить від вашої зброї та ваших персонажів. Ну і в цілому це усі адекватні варіанти, які ви можете зібрати із Ділюком. Якщо вам не вистачає якихось варіантів для повної пачки, ви можете змінити їх на будь-яких своїх персонажів, проте намагайтеся не зіпсувати реакції. Ну а у нас настав час підводити підсумки. На мою думку, Ділюк дуже крутий та ще актуальний герой, він досить непогано пройшов перевірку часом. Незважаючи на те, що вийшло дуже багато нових героїв, він все ще може стояти поряд із ними по демеджу, навіть із такими персонажами, як Хутава та Йоімія. Хіба що для цього доведеться вибити на нього Сузір'я. Також, незважаючи на велику кількість механік, Ділюка важко назвати складним персонажем, але геймплей за нього досить варіативний, тому що ви можете обрати як звичайний стиль гри, так і скіловий через Dragon Strike. Єдиним мінусом цього персонажа є невеликий вибір пачок, але все одно, якщо ви програли п'ятдесят на п'ятдесят або це ваша перша легендарка із стандартного банеру, це не привід засмучуватися. Ділюк може закрити вам весь контент у грі та подарувати вам дуже багато приємних спогадів та емоцій. Ну а ще на нього тепер є дуже крутий скін. Ну а на цьому наш гайд підходить к кінцю. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став вподобайки та підписуйся на канал. А ще я згадав про таку штуку, як дзвоник, ти про нього теж не забувай, тому що відео виходять досить часто. Ну а на цьому сьогодні все. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей в нових відео.